В яку ціну такі кали?
двісті гривень.
По двісті гривень. А барбарис?
Барбариски по двісті гривень.
По двісті гривень ось такий.
двісті гривень, так.
А гортензія ось така, різні сорти.
Гортензії вже у нас пішли осінні, оці всі сортів дуже маємо багато.
Так. А в яку ціну вони будуть?
Від трьохсот до п'ятисот, в залежності від сортів.
Від трьохсот до п'ятисот від сорту.
Нові сорта, дорожчі, старі, дешевші.
Подивіться, які всі гарні.
Та, є рожеві, є кремові, є білі, зелені, є високі.
Різні, різні. Можете зупинити, подивитися собі по цих, по сортах.
Та.
А у вас ще є лаванда. Лаванда в яку ціну буде?
Лаванда сто гривень, як була, так і є.
По сто гривень.
Великі гарні кущі.
Так. Це відразу на в'їзді, бачите, в'їзд, м'ясний термінал і є.
Та, трохи розторгувалися, зараз дощі пішли, треба їхати по товар.
Так, ось така квітка двадцять п'ять. Ось такі є по тридцять п'ять. Ось такі по п'ятдесят гривень.
По двадцять п'ять маю.
І ще є по двадцять п'ять, зараз покажу, які вісімдесят гривень.
По п'ятдесят і по сімдесят є.
А ось такі по п'ятдесят, так?
Ні, ні, оті по тридцять п'ять.
Ось ці. Ось ці по тридцять п'ять, всі-всі по тридцять п'ять, ось такі різні кольори є. І ось є така акція по двадцять п'ять. Так, ось такі квіти по сімдесят, лаванда по п'ятдесят, куфер по п'ятдесят. Ось така квітка по сто гривень, є ось ці по сімдесят. І ось такі є по сімсот п'ятдесят гривень. Ось ці по тридцять гривень, є які, бачите, ось такі по вісімдесят, ось ці що далі по сорок гривень. Ось такі по шістдесят гривень. Ось такі по тридцять п'ять. Ось такі сімдесят гривень. Ось такі пишніші по сто двадцять. Ось такі в горщиках по двісті гривень. Ось такий по сто тридцять є верес і є ще по сто гривень. А ось такі
Тоже гривень?
також по сто тридцять мене чи ні? Чи вони будуть дорожчі?
Ні, той дорожче.
А яку ціну?
Той сто шістдесят, той сто вісімдесят.
сто шістдесят. А ось такі сто вісімдесят. З цього боку сто шістдесят, з цього боку сто вісімдесят.
Гуртове.
Гуртові ціни.
Так.
Дивіться, любий вибір.
А отакий сто гривень, дивіться.
Ось такий менший по сто.
Тільки буде рожеву квіточку, зелень з рожевою квіточкою.
Угу.
Отут вони, дивіться, дуже гарно.
Ще подивіться, скільки є всякого.
О,
Є різного.
о, різне. І дивіться, яка та квіточка буде гарна.
Угу.
Всі думали, воно просто зелень.
Я бачу.
Коли я говорила, що він буде цвісти, а, а тепер і він так і залишився у нас сто гривень. Красунчик.
Угу. Так, бачу. Є ось такий по сто гривень. Подивіться, любий колір. По сто гривень.
Я думаю, що ні. Там має бути спеціальний ґрунт.
А ось такий по сто десять.
Так, спеціальний ґрунт такий кислий.
Подивіться, скільки його є. сто десять гривень любий.
Ось такий по сто двадцять гривень. Ось цей що далі. А ось такий сто п'ятдесят.
То тільки в відкритому ґрунті.
По сто гривень і по сто тридцять. Ось такі всі по п'ятдесят, які бачу. Так. Бачите, є різні по п'ятдесят. І ще є по тридцять гривень менші. А в яку ціну такі? Ось такі жовті і ці. вісімдесят жовті і ось такі по сто. Так, ще побачила ось такі жовтенькі по сто гривень. Ось такі різні. А білі в яку ціну? Також сто гривень. А менші? По сорок. Є ще ось такий верес по вісімдесят гривень на опт. Ось такі квіти по сімдесят гривень. Є менші по п'ятдесят.